Вільні люди, так було, так буде.
Було створено коло довіри. Мій улюблений світ без насильства, без жорстокості, болі і зла, де народом заспівана пісня містить тільки хороші слова. Мій улюблений світ без насильства, де немає страждання і війни, де розквітла калина бар- барвиста, і голосів не почуєш сумних. Мій улюблений світ — це не казка, а реальне щасливе життя. Бо, звільнивши наш світ від насильства, можна сміло йти в майбуття. І коли на теренах країни без страждань заживе кожне місто, скажуть люди всієї країни: Україна — це світ без насильства. Ви коло насильства.
Жити без безчинства.
Жити без самотності. Жити без розбію.
Жити без зневіри. Жити без сорому. Жити без насильства.
Жити без образи.
Жити без болю.
Жити без жорстокості. Жити без розпачу.
Жити без побиття. Жити без примусу.
Жити без відчаю.